Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс, річки. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Українське слово сяє, як перлинка золота, пісня серця виринає, хай живе вона віка. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Передаймо рідну мову ми нащадкам, дітлахам, щоб лунав наш гімн чудовий від Карпат аж до Дніпра. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай. Передаймо рідну мову ми нащадкам, дітлахам, щоб лунав наш гімн чудовий від Карпат аж до Дніпра. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
Завжди оберігай.
Добрий день, мої діти! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, пригадайте, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. А якою мовою розмовляємо? Молодці! Ви все знаєте. Ми розмовляємо, співаємо, читаємо українською мовою. Хочу з вами розпочати наше заняття з дидактичної гри, яка має назву «Яка українська мова?». За допомогою асоціативних картинок вам треба описати, яка наша українська мова.
Наприклад, мова яка? Співуча. А далі, малята, спробуйте самостійно.
Молодці, діти! Ось бачите, яка наша українська мова.
Саме сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Дітки, ми з вами читаємо книжки, вчимо вірші, слухаємо казки, співаємо пісні, вчимося читати та писати українською мовою. Але так було не завжди. Діти, давайте ми з вами вирушимо в мандрівку в далеке минуле та дізнаємося, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова символами. Наприклад, на малюнку зліва означало слово «людина», а на правому малюнку – ліс. Тобто, глянувши на малюнок, можна прочитати «людина пішла до лісу». Дуже давно люди не вміли писати, поки брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався та ставав зручнішим. У нашому українському алфавіті 33 літери.
Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Багато людей присвятили своє життя українській мові.
Це Тарас Шевченко, Леся Українка, Василь Сухомлинський та багато інших письменників, які писали вірші, казки, оповідання саме українською мовою. А зараз, малята, пропоную вивчити разом зі мною вірш, який написала Ганна Чубач. Називається цей вірш «Українська мова».
Спочатку послухайте вірш Ганна Чубач «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить, як пісня, українська мова. Дітки, а щоб швидко вивчити вірш, вам в цьому допоможе мнемотаблиця. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці.
Принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить, як пісня, українська мова.
З Днем української писемності та мови!